Знайомтеся, перед вами ідеальне цуценя. Це скарб, це мрія для поціновувачів справжнього ексклюзиву. Чарівна, витончена і неймовірно мила дівчинка бельгійського грифона на ім'я Мія. Вона з приплоду літера Q. Це дочка мого неймовірного Ромчика. Мія має вік сім з половиною місяців. Її вага усього два з половиною кілограма. Але в цій маленькій красуні зібрано цілий океан ніжності та любові. Лагідна, слухняна, соціалізована, без недоліків. Мія – справжня перлинка, яка підкорює серця з першого погляду. Дівчинка має повний пакет документів К С У, але через мініатюрний розмір вона не підходить для шоу та в розведення. Тому Мія чекає люблячих батьків на м'якеньку подушечку. За деталями звертайтеся в приватні повідомлення.